Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це всіма улюблений Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року випуску з атмосферним двигуном об'ємом три і п'ять літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски, електропривід багажного відділення. До речі, в ньому встановлено Г Б О для більшої економії. Салон у нас світлий, шкіряний та світла стеля. В комплектації також має безключовий доступ, повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, шкіряний підлокітник, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу та дуже-дуже багато іншого. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд, на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!